Привіт! Хочу познайомити вас з новинкою нашого бренду SM Group. Нова куртка Triumph SM, яка має зручний матеріал 4 v stretch який тягнеться в 4 сторони. Особливості цієї куртки вологозахисна тканина 4 stretch Має 9 функціональних кишень як середні для зручного використання так і зовні. На руках. На грудях і з них. Родзинкою куртки є внутрішній пояс в районі талії, є велике практичне значення, оскільки при активних рухах, присіданнях, нахилах забезпечує повну термоізоляцію до втік. Наш капюшон має регулятор об'єму. За потребою можна зняти капюшон і відстібнути від куртки. Для більшого комфорту ми використовуємо запатентовану технологію OmniHeat, що забезпечує потовидні властивості і при цьому має відмінну терморегуляцію. А придбати цю куртку можна в наших магазинах або на сайті SM Group.